У мене одного разу була ситуація, коли я вперше в своєму тоді ще фестивальному житті добився права бути хедлайнером.
Ти вбив всіх попередніх учасників?
Ні. <clears throat> То означало, що? Ну, хто не знає, що таке, то ти виступаєш останній. Вже всі повиступали, всі розігріли тобі аудиторію, а ти просто...
Люди розійшлися.
Ні-ні, ти зірка вечора.
Ні. А ти просто виходиш і кайфуєш. То були Черкаси, то була Долина Троянд. Поставили фестиваль. І був момент, коли якраз вже всі виступають, денне світло ще на сцену. Чудовий просто фестиваль. Перший раз, коли жодних але. Звук чудесний. Організація на найвищому рівні.
Звукач працює добре.
Звукач працює, не п'яний, все нормально, звуки ставить правильні. Ну, коротше, все відбувається ідеально. І тут я розумію, що зараз...
Ні, я не вірю. Що прям і звукач не тупив, я не вірю.
Ні, і я чекав того моменту, коли щось станеться.
Це...
Не знаю, або в мого...
І тут тебе оголосили.
І тут мене оголосили. Я думав так, або в мого діджея щось станеться з пультом, або що, ну щось точно мусить бути. Але такого не очікував навіть я. Коротше, ми стояли біля води, заднік. То той випадок, коли природа зробила заднік сцени, коли не треба ставити ніякого банера, а просто на фоні вода. Знаєш так? Чудово, просто природа неймовірна. Я виходжу на сцену, і якраз так виходить, що коли ти останній, то так ото сонце сідає, якраз світло все денне зникає, і пора включати штучне світло. Я виходжу, перша пісня, все добре. Друга пісня, все добре. Третя
В людей в очах темніє.
пісня, всі починають розуміти тому, що вже пора включати світло.
Звідки звук?
Так. Ні, всі включається світло. Знаєте, от той момент, от реально, перехідний момент, коли денне світло, але вже включають світло на сцену, оті прожектора, які світять. Тобто не то, яке на сцені, а от вже яке на тебе. І я починаю розуміти, що вже отак, а сонце прямо, от, знаєш, на твоїх очах воно заходить. І я розумію, що я доспівую третю пісню, і щось відбувається. Типу, я розумію, що або мені зле, або мені темніє в очах, або я не розумію, що це. Починається четверта пісня, вся, це одна з тих бридких історій, вся мушкара з Дніпра, з води летить на сцену.
Не називай так своїх фанатів.
От просто все. Летить, бо світло, поняв? Я стою на сцені, і я, вибачте, будь ласка, але я стою, хто дожував, то виплюньте. Я стою на сцені, і я розумію, що я не можу заспівати ні слова, бо я роблю отак. Я читаю, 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 і тако...
Потім було цей звук. <sniffs>
Воно всюди. Я клянусь, в мене такого, це в найгірших фільмах жахів таке. Я пам'ятаю, коли я зайшов в наш намет, ну той, який там, типу, бекстейдж, я пам'ятаю, коли я знімаю футболку, а воно просто все, знаєш, воно все прилипло.
А в тебе рій там.
Це вулик.
Це, ну, щоб ви розуміли, це така хмара була.
Там же вулик.
Це така хмара мушкари, яка летить просто на тебе, бо світло світ. А ми стоїмо, і я не розумію, що відбувається. І воно в очах, воно в ноздрях, воно в роті, воно абсолютно всюди, поняв? Я доспівую, і я розумію, що це був мій перший, знаєш, бойова посвята хедлайнера, поняв? Це було в Черкасах.
А я собі, знаєш, що подумав? Ви прикиньте собі глядача, який дивиться, Хас співає, він весь час... І вони думають, що за кончена хореографія в людини?
Ні.
Така от.
Ні, я терпів, типу, поняв, я так, ну, я клянусь, що це було так багато, що я мусив прищуритись, бо вони всі летіли отак.
Чи там всі?
Ну, типу, і ти розумієш, ти відкриваєш, і воно летить в очі. І ти отак. І, як скриптоніт, поняв? І ти читаєш...
Хто?
<laughs> Ну, такий казах.
Я просто не знаю, хто це. Угу.
Я маю право жартувати з того.
Так, ти маєш.
<laughs> І я розумію, що я от читаю отак, але це заважає, тому що вона, я поняв, тут все прилипає.
Ти маєш.
Ну, ти так не вечеряв, так?
Я після того 2 дні не вечеряв, тому що я не міг просто. Це був, напевно, з таких... Ну, це можна вважати зашкваром?
Ну, потім ти сказав твій стоматолог, коли ти відкрив рот, він такий, о.
О, зашквар.
А як думаєш, організатори, які тебе поставили хедлайнером, знали, що так може бути?
Ні, тому що це було вперше в їхньому досвіді проведення цього фестивалю, і більше вони потім змінили локацію.
Як там можна було не врахувати мушкару, звичайно, я.
Так.